Привіт! Давайте сьогодні розглянемо важливі новини. У Вугледарі Зе Ес У отримали наказ. Чому Румунія піднімає винищувачі в небо? НАТО посилює контроль повітряного простору. Удари по Ізраїлю. Є реакція Є С та С Ш А. Чому генеральний секретар О О Н заборонили в'їзд до Ізраїлю? ГУР повідомляє про нейтралізацію зрадника. А на Херсонщині оголосили про призов чоловіків. Також розглянемо нові повістки з ку ар-кодом та далекобійні ракети від України. Далі найгарячіші теми для вас. Поїхали. Українські сили вирішили вивести підрозділи з Вугледара після надзвичайно важких і тривалих боїв. Це стратегічне рішення. Російські війська продовжували спрямовувати всі свої резерви для здійснення флангових ударів, що ставило під загрозу оточення наших сил. Тому, щоб уникнути ще більше втрат, командування прийняло рішення перегрупуватися. Бої за Вугледар тривають вже більше двох років, і для Р Ф вони коштували просто сотень, а то й тисячі жителів солдат. На думку військових експертів з Інституту вивчення війни, втрати Р Ф на цьому напрямку значно перевищують очікування, і такі битви виснажують їхній військовий потенціал. Також останніми днями з'явилася інформація про те, що російські військові могли застосувати найпотужнішу авіабомбу ОДАБ дев'ять тисяч під час ударів по Вовчанську. Зет-воєнкори пишуть, що це перше застосування вакуумної бомби, яку ще називають Кузькіним батьком і батьком усіх бомб, і вважають найпотужнішим неядерним боєприпасом в світі еквівалент сорок чотири тонн тротилу. Але з боку аналітиків використання саме такої бомби виглядає більш ніж сумнівним, бо мова йде про експериментальний боєприпас, який один раз ще в дві тисячі сьомому році випробували на полігоні. Як зазначив речник ОТУ Харків, полковник Саранцев, це може бути спробою ворога дестабілізувати ситуацію, посіяти паніку та бути частиною інформаційної війни. Наразі достовірної інформації про використання цієї зброї немає. Наступна новина про російські обстріли Запоріжжя. Вчорашня атака призвела до того, що кількість постраждалих зросла до тридцяти п'яти осіб, і це лише за попередніми даними. На жаль, серед постраждалих є і діти. І це вкотре показує, що Р Ф продовжує тероризувати мирне населення, знищуючи інфраструктуру та житлові будинки. Ще одна тривожна новина – це те, що Р Ф обстріляла Ізмаїл на Одещині, використовуючи ударні безпілотники. Внаслідок атаки поранено двох людей, один з яких є громадянином Туреччини. Ворог намагався вразити припортову інфраструктуру, що є життєво важливою для експорту українського зерна. І це не випадковість.
Р Ф прагне заблокувати українську економіку, позбавляючи нас можливості торгувати з іншими країнами. Ці дії викликають неабияку тривогу у наших сусідів. Румунія була змушена підіймати свої винищувачі, щоб слідкувати за ситуацією, адже дрони-шахеди виявилися небезпечно близькими до її повітряного простору. Ба більше, у цьому завданні брали участь і іспанські винищувачі еф вісімнадцять, які також базуються на румунських військових об'єктах. Через такі дії НАТО прийняло рішення посилити контроль повітряного простору над Румунією через зростаючу загрозу від російських атак. Останніми місяцями уламки російських шахедів неодноразово падали на територію Румунії, створюючи серйозні ризики для безпеки союзників Альянсу. Для захисту повітряних кордонів було розгорнуто винищувачі еф шістнадцять, еф вісімнадцять з баз НАТО в Греції та Німеччині. Альянс розгорнув ей ві ей сі ес літаки для більш ретельного моніторингу, що має посилити безпеку в регіоні. Ну а далі давайте поговоримо про Ізраїль та Іран, які вже на межі конфлікту. Останні дії Ірану викликали жорстку реакцію Ізраїлю. Після нещодавної атаки на ізраїльські території, я вам нагадаю, що через атаку Ірану знищено понад двадцять винищувачів еф тридцять п'ять п'ятого покоління, так повідомляє іранське агентство, яке уточнило, що по Ізраїлю випущено сто вісімдесят одну ракету, а не чотириста. Ізраїль заявив, що готовий завдавати, завдати удару по стратегічних об'єктах Ірану, включаючи ядерні. Ця ситуація вкрай небезпечна, адже загрожує перерости у повномасштабний конфлікт. Європейський Союз та С Ш А вже засудили іранську агресію, а глава Пентагону назвав цей напад кричущим актом агресії. В Білому домі пообіцяли Ірану серйозні наслідки. Конфлікт між цими двома країнами може вплинути на глобальну економіку, адже удари по нафтопереробних об'єктах Ірану можуть спровокувати зростання цін на нафту, що вдарить по всьому світу. Ще одна важлива новина – це те, що Ізраїль оголосив генерального секретаря НАТО Антоніо Гутерріша персоною нон-грата і заборонив йому в'їзд до країни. Причиною стало те, що він не засудив іранські атаки однозначно. Цей дипломатичний конфлікт ще більше ускладнює відносини між Ізраїлем та міжнародними організаціями. Але, на жаль, війна продовжує мати трагічні наслідки і для найменших. Росія викрала понад двадцять тисяч українських дітей, які були насильно вивезені до Р Ф. Ці діти опинилися в так званих таборах перевиховання, де їхні персональні дані змінюються, щоб вони втратили зв'язок з рідною Україною. І це кричуще порушення міжнародного права, яке має отримати належну реакцію від світової спільноти. Однак, попри всі зусилля, понад мільйон дітей на окупованих територіях України все ще знаходяться під загрозою депортації. Ще одна важлива новина з окупованих територій. Російські окупанти оголосили про призов місцевих чоловіків на службу в армію Р Ф. І це пряма спроба залучити українських громадян до лав окупаційних військ, що є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Заступник глави Херсонської облради Олександр Соболєвський закликав місцевих жителів виїжджати з окупованих територій, якщо це можливо, аби уникнути мобілізації. Ну а тим часом в Росії Путін підписав закон, а який звільняє засуджених від кримінальної відповідальності, ну якщо вони погоджуються воювати в армії. За попередніми даними, це рішення може залучити понад двадцять тисяч людей, чиї справи розглядаються в судах. І це ще один показник того, що Р Ф не вистачає особового складу і вони готові залучати до війни навіть тих, хто має серйозні проблеми з законом. Але є й приємні новини з окупованих територій. Головне управління розвідки України повідомило про успішну операцію з нейтралізації чергового зрадника. За даними розвідки, колишній високопосадовець, а який передавав секретні відомості ворогу, був виявлений та знешкоджений в одному з окупованих регіонів. Зрадник активно співпрацював з російськими спецслужбами, надаючи їм важливу інформацію щодо українських військових операцій. Завдяки спільним діям українських спецслужб та військових ця загроза була ліквідована, що допомогло запобігти значним втратам серед наших військових. Ну а тим часом в Україні незабаром будуть запроваджені нові повістки з ку ар-кодами. Це нововведення, за словами Міноборони, допоможе зробити процес мобілізації більш прозорим та цифровізованим. Через спеціальний додаток «Резерв Плюс» завдяки ку ар-коду призовник зможе перевірити справжність повістки, чинність документа, дату та номер документу, Т Ц К, який видав повістку, ім'я особи, яка підписала документ, та призначення повістки, наприклад, уточнення даних, направлення на В Л К, бойова повістка, а також інші деталі. Таке нововведення має забезпечити прозорість та знизити можливість підробок. Також президент України Зеленський оголосив, що Україна вже налагодила виробництво власних ударних дронів у великій кількості. За словами глави держави, наша країна здатна виробляти до чотирьох мільйонів безпілотників щорічно. Це дає нам значну перевагу на полі бою, оскільки безпілотники відіграють ключову роль у знищенні ворожих цілей, розвідці та навіть у евакуаційних операціях. Окрім цього, Україна також працює над виробництвом далекобійних ракет, які здатні завдавати ударів на відстані до тисячі кілометрів.
Це значний прорив у нашій оборонній промисловості, а який зміцнить обороноздатність країни та надасть нові можливості для захисту наших територій від ворога. Такі новини показують, що загальна ситуація в Україні залишається надзвичайно напруженою. Щоденні удари по цивільній інфраструктурі, постійні бої на фронті та активні інформаційні війни від ворога, від ворога створюють постійну небезпеку для українців. Однак навіть в цих умовах Україна продовжує зміцнювати свою оборону та розробляти нові стратегії. Завдяки новим технологіям, як от виробництво мільйонів дронів та розробка далекобійної ракетної зброї, наша країна значно посилює свої можливості на полі бою. Ну а ми з вами тим часом продовжуємо слідкувати за подіями, тож підпишись, щоб їх не пропускати. Дякую за перегляд, до зустрічі.